Всім привіт, це знову я. І в цьому відео я б вам хотіла показати аккаунти, які конкретно ламають скретч. Деякі з них просто аномальні, але деякі з них навіть конкретні хакери. За цим ось цим мені дав кілька аккаунтів і доволі таки допоміг. Ось цей скретчер, так що підписуйтеся на нього. Починаємо. Перший це аккаунт ShipTester. Він приєднався дуже давно, і в нього тому, що я роблю, взагалі нічого нема. І найпотужніше з всього цього це те, що в нього локація S T, тобто Scratch Team або ShipTester. Я колись навіть намагалася теж собі таке зробити, для цього потрібно якусь хитромудру локацію в налаштуваннях встановити, але чомусь не вийшло і воно нічого таки не скоротило. І дуже подібний до нього Зозатех, чи як його там читати. Він сказав, що він живе в телеку, і до того ж він приєднався майже в той же час, як і ShipTester. І це дуже-дуже, опять же ж, дивно. Наступний це Tiger G G V п'ятдесят три Teacher. Він був відомий тим, що на Scratch просто надіслав конкретно вірус. На жаль, його вже забанили, тому я не можу показати. В нього було просто неймовірно багато підписників. Я навіть, ну, в мене, на жаль, тут не працює, я не знаю чого, але там було в нього просто, він міг вже догнати Гріфпатча за цей час. Через те, що це все були аккаунти студентів, Scratch сервер від такої кількості, м'яко кажучи, кракнувся. І профілі Гріфпатча просто не показувались. Звичайно, всі ці аккаунти створив він сам і просто на якомусь Python скрипті їх всі підписав на себе. Далі у нас оцей славнозвісний Hexerate. Поки що він не забагав Scratch як оцей ось, але я думаю, що він вже на шляху до цього. І ось цей ось скретчер, Стулайв нуль шість. На жаль, аватарка чогось в мене тут не відображається, тому що в мене комп дуже лагучий. І е, він відомий тим, що в нього пароль був неймовірно простий, типу один, два, три, чотири, п'ять, шість, і буквально. І в нього дуже багато хто зламувався. Тут також дуже багато аккаунтів таких Стулайв, якесь число типу Hexerate. Але відрізняється тим, що в них просто сиділо куча різних людей. Scratch, Burger Team і Kai. Два потужні аккаунти, які кинули виклик команді Scratch. Ось цей ось він просто зробив собі кучу аккаунтів, ботів. На кожному опублікував один і той же проект і з усіх інших аккаунтів просто полайкав. Так що він засорив вивчати і що подобається спільноті. І просто там все було в його цих проєктах. Він в Україні, і це дуже дивно. І, ну, просто він, я ж, я ж казала, вже конкретно хакнув Scratch. А ось цей ось, він не був хакером, ну немає доказів, що він когось зламував. Але він отримав дуже мало підпис... Ой, переглядів, і він дуже засмутився і розсердився. Коротше, він почав всіх репортити, обзивати і все таке. І закінчилося тим, що команда Scratch мирно його забанили.
Далі у нас такий аккаунт, і він не один, як G D P R. Я вже колись робила про нього відео, але цей відрізняється тим, що в нього ось таке довгезне ім'я. Воно довше, ніж двадцять, ніж двадцять букв. А взагалі такого навіть неможливо в скретчі. Ну що ж, в G D P R все можливо, так що це ще таке. Але ось це T V, телеві... телек, коротше, він зробить нікнейм лише з двох, лише з двох символів. Хоча можна лише з, ну, мак, мінімум можна з трьох. І це дуже дивно. А до того ж він залишив ось такий ось ось в себе, типу, що це ось такий скретчер Toyota один три три сім. Його також нема чомусь у скретчі за певних причин, але він досі є у Scratch Stats. Ой. Ну, бачите, зараз його тут нема. Коротше, він відомий тим, що створив кучу аккаунтів з рандомним ім'ям, і дуже можна легко його знайти, якщо ти набираєш якесь рандомне, рандомну назву. І воно тобі може завжди в описі викинути, що це був він, лише він. Ну ось, в принципі, і все. Дякую, що приділили трохи свого часу на те, щоб подивитися цей, це відео. Сподіваюсь, вам воно сподобалось. Підписуйтесь, ставте лайки, все таке. І до зустрічі до наступного відео.